Сергій, він займається зараз зашиванням вікон. По можливості, коли була команда, коли люди не повиїжджали, робили дахи. Більш свою допомогу ми зараз переключили на військових, бо наші військові – це запорука нашої перемоги. Запити доходять до самого банального людського. Їм нема що вдіти теплого взуття, їм немає як обігрітись, у них нема ліків і у них немає змоги купити, тому що вони на нулі. Стає дуже тяжко, тому що, я казала раніше, не всі волонтери є офіційними. Тобто, щоб ви розуміли, от я волонтер 2 роки. Ви думаєте, в мене є волонтерське посвідчення, чи я є волонтером якоїсь організації? Ні. Я стала волонтером офіційно тільки ось. Це не секрет, що волонтерський рух, все волонтерство навіть в Україні, це неважливо, що навіть Херсон не будемо брати, він потроху видихається. Видихається по різним причинам. Донати становляться меншими, плюс вводяться зараз нові закони, нові мита, тобто на ввіз тієї ж гуманітарної допомоги. Я вважаю, що це визначна подія не тільки як для мене, а для моєї сім'ї. Дуже багато емоцій було на той момент. Ми працювали і працюємо не за нагороди, ну, ми завжди це казали. Ми працюємо, бо це має хтось робити.